Бачу відкриту черепно-мозкову травму, та як є дефект черепа, і бачу головний мозок. Для запобігання витікання ліквору і крові рану відкр... повертаємо догори, накладаємо асептичну пов'язку. Пов'язку закріплюємо е, пов'язкою чепець, але пов'язка має бути не туга, тільки для фіксації стерильної пов'язки.
При зупинці кровотечі ми нашому потерпілому вводимо аскорбінову кислоту, амінокапронову кислоту внутрішньовенно краплинно.
Всі рухи при пов'язці мають бути мінімізовані, так як ми не знаємо, чи нема перелому шиї чи е, основи черепа. Регулюємо комір шанца під пацієнта і ставимо його. Проводимо оксигенотерапію. Включаємо кисень.